Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом, виробник Таїланд. На початку хочу повідомити, що знову в наявності є ваш улюблений комплект вишиванка з мозамбікськими гранатами. Вартість комплекту три тисячі гривень, каблучка у вісімнадцятому розмірі. Кому цікаво, пишіть. Перші в показі яскраві срібні сережки з натуральним ефіопськими райдужними опалами та вогняними опалами. Опали в огранюванні. Центральний опал десять на сім, помаранчеві опали сім на п'ять та три міліметри, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок шість грам. Розмір поверхні тридцять п'ять на одинадцять міліметрів. Дуже гарна опалесценція. Англійська застібка. Трішки занижений штифт, штифт недовгий, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Розкішні срібні сережки з натуральними мозамбікськими гранатами. Тільки гранати, нічого зайвого. Розмір поверхні сімнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Гранати дев'ять на сім та один міліметр. Завдяки своїй різній формі та огранюванню виглядають просто неперевершено. Зачаровує ось цей блиск камінчиків. Вага сережок шість цілих три десятих грам. Англійська застібка. Гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Збоку ще є такий візеруночок. Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень. Велична, розкішна королівська каблучка з натуральними танзанітами. Розмір поверхні двадцять два на п'ятнадцять міліметрів. Танзаніти п'ять на три. Вага каблучки чотири цілих дві десятих грам. По краєчках кубічні цирконій та невеличкі гранати-родоліти.
Камінчики насиченого кольору, гарної якості. Розмір каблучки вісімнадцятий. Вартість дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Витончений елегантний комплект з натуральними аметистами, сережки та каблучка. Сережки, розмір поверхні двадцять на десять міліметрів, камінчик десять міліметрів, вага сережок чотири цілих шість десятих грам. Дуже цікава застібка, напівпетля, але за функцією як англійська застібка. Сідають гарно на будь-який прокол, на будь-яку мочку вуха. Завдяки огранюванню камінчик наче сяє зсередині. Він такий не тоненький, відкритий, для того, щоб світло потрапляло та він сяяв. Каблучка, такі ж самі параметри, десять міліметрів камінчик, вага три грами, розмір каблучки вісімнадцять і п'ять, за штангенциркулем навіть вісімнадцять і сім. Вартість комплекту три тисячі шістсот гривень. Яскравий срібний браслет з натуральними опалами в огранюванні та кубічним цирконієм. Довжина по камінчикам десять міліметрів, камінчики шість на чотири, вага браслету вісім грам, регулюється довжина до двадцяти двох сантиметрів, тобто підійде на будь-яке зап'ястя. Ось таке регулювання дуже легке, можна самостійно це зробити. І з зворотнього боку. Шикарна опалесценція. І ось так буде виглядати на вашому зап'ясті. Вартість браслету три тисячі триста гривень.
Елегантне, вишукане срібне кольє з натуральними культивованими перлами та кубічним цирконієм. Розмір по перлам п'ятдесят на дванадцять міліметрів. Перлинки сім міліметрів, кубічний цирконій два міліметри. Загальна довжина сорок п'ять сантиметрів. Вага кольє вісім цілих сім десятих грам. Виглядає дуже тендітно, ніжно. Перли – це вічна класика. І з зворотнього боку. Застібка карабін, ще тут є додаткова перлина. Вартість кольє дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Яскраві срібні сережки з натуральними гранатами-родолітами. Розмір поверхні двадцять три на п'ятнадцять міліметрів, гранати п'ять на три, вага сережок сім цілих дві десятих грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Гранати яскраві, насичений колір. Камінчики дуже гарної якості, чисті, прозорі. Вартість сережок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Стильний, вишуканий срібний комплект з натуральною чорною шпінеллю та кубічним цирконієм. Сережки, каблучка та підвіска з ланцюжком. Сережки сімнадцять на п'ятнадцять міліметрів, шпінель дев'ять на сім, півтора міліметри, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок шість цілих чотири десятих грам. Англійська застібка. Штиф трішки занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Каблучка. Такі ж самі параметри у камінчиків. Розмір каблучки вісімнадцять і п'ять, вага чотири цілих дві десятих грам. Підвіска сорок п'ять сантиметрів ланцюжок, застібка карабін. Розмір двадцять п'ять на п'ятнадцять міліметрів, вага дві цілих вісім десятих грам. Вушко із зворотнього боку.
Вартість комплекту три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!